Ці страви не потрібно готувати. Так, це готова їжа, заморожена готова їжа. Це навіть не напівфабрикати. Дуже цікаво для мене це заморожений готовий борщ, так і таке існує. І бургер, цілий бургер, який приготований на вугіллі, і він також заморожений. Дуже цікаво, як це все смакує, такого я в житті ще не їв. Ну що, а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти готові заморожені страви від Meal Time. Ну що, поїхали, подивимось, наскільки там смачно. А що почнемо?
Борщ.
Борщ? Ні, давай борщ трішки на цей залишимо, на солоденьке.
Ну, конечно. Ні, з борща треба починати. Ну це ж борщ.
І що? Ти зараз як у цей, як в якомусь садочку чи в радянській школі. Перше, друге і компот. Ну.
Я кажу борщ.
Борщ. <laughs> Я кажу борща. Так, давай зараз подивимося, як їх взагалі потрібно готувати. Ти знаєш, як ну, готувати, вони готові. І як потрібно їх розморозити тут? Інструкція ж є.
Почитай. Почитай.
Почитаю, почитаю. Meal Time. Борщ український. Червоний борщ з квасолею, курячим стегном та товченою картоплею. <laughs> Тільки не знаю, чому о, на цій миска, хай буде це миска, тара. В цій тарі з борщем <laughs> чувак на пляжі під пальмою відпочиває. <laughs> Ага, типу, що він ледачий, чи він у відпустці, чи він хизується, що він може зараз поїхати на острови, а ми ні.
Я теж може хочу.
Острови. Страва готова до вживання, це о, дуже важливо. Розігрій у мікрохвильовій печі. Натуральні інгредієнти. Тут навіть інгредієнти натуральні. Слухай, як ти думаєш, скільки кілокалорій? п'ятдесят три і дев'ять на сто грамів.
Ну, це мало.
Кайф, це виходить, типу, сто п'ятдесят, ну, сто шістдесят на оцю штуку. триста грамів борщику, скільки воно коштує? А я поки що піду його в мікрохвильовку засуну.
триста грамів шістдесят сім шістдесят вісім. шістдесят сім гривень шістдесят вісім копійок.
А, шістдесят сім гривень виходить за порцію борщу.
Да.
Готового.
Да. Це взагалі нормально.
В тебе вдома.
Да.
Який тобі треба в мікрохвильовку закинути і все.
Так.
Мікрохвильовка е, трудиться, а ти ні. Друже, я радий, що ти відпочиваєш і візьми собі щось поїсти обов'язково, бо на голодний шлунок дивитись моє відео е, не можна, не можна. Я за тебе хвилююсь. Ми за тебе хвилюємося. Поки борщик гріється, розповім про доставку. Якщо ти замовляєш сьогодні, тобі доставлять це завтра. Доставляють все в термобоксі, там є хладогени, тому все приїхало мені прям, ну, прям реально заморожене. І зараз цю спеку це просто, це просто кайф. Я би отак лежав, якщо ти мене розумієш, переверни подушку перед сном. Знаєш, коли одна нагрілась сторона, перевертаєш, і друга, і це м-м, кайф. І так, все ще було в ось такому, ага, в ось такому пакеті. І тут прикольний дядько намальований. Коротше, по доставці супер. І найбільше мені подобається упакування бургера, насправді. Воно прям якесь дуже солідне. Відчувається, ну, дорого багато.
Знаєш, це коробочку, яку не хочеться потім викинути, а залишити десь <laughs> вдома. І зараз ліз, Лізин погляд. Денис, залишити судочок одноразовий вдома. Добре пакети ще лишаємо. Судочок.
Готово?
Так, готово. В комплекті є також ложки. От, до борщу є ложка і серветка. Якщо обляпався, можеш протертись. Якщо не обляпався, залиш серветочку на потім. Не викидай!
Не викидай!
Золоте правило. Якщо відкриваєш такі штуки, роби це від себе. Ні, нічого, все нормально. <laughs> Сподіваюсь, в мене не буде, як завжди. М. Борщ. <laughs> А що я такий здивований? Що я хотів отримати? Такий відкриваю, такий. Гречка. <laughs> Так, давайте я вам покажу сюди борщик. Ось так. А я то думаю, навіщо серветочку поклали? Що я тут бачу всередині? Морква, капусточка, бурячок, о, м'яско, курка. Так? Мені здається, що це курка. Квасоля. Все, в принципі, як обіцяли. Це смачний борщ. Я думав, типу, ну, якщо заморожене, може бути там недосолено, там недоперчено щось. Ну, бо всі по-різному люблять. Тут все дуже збалансовано. На, пробуй.
Смачний.
Схожий на твій.
Це питання чи що?
Це питання на засипку. Ліза просто <laughs> два чи три рази в своєму житті готувала борщ. <laughs> Після кожного вона каже, все, я той борщ більш ніколи не буду готувати.
Ні, смачно.
І один я його сижу їм, кажу, та ні, смачно, гарний борщ. М, ти моя така домогосподиня, така дружина.
Ммм.
Заморожена страва, яку тільки що в мікрохвильовці розморозив, за скільки? Ну, дві хвилини часу мене це зайняло. І в мене на тарілці смачний борщ за адекватну ціну, як на мене. Ну, ви, ви не прийдете в заклад нікуди, навіть на роботі, і, типу, десь борща поїсти. Ну, хіба що пузата хата? Але в пузатій хаті, ну, водичка. Останній раз, коли я там брав борщ, то була вода з капустою. Блін, класний борщ. дев'ять з десяти. Так, яку наступну страву хочеш?
А що там є?
А що там є? У тебе є цілий список, я тобі прислав.
М.
Ти дивишся, що я тобі пишу взагалі?
Дивлюсь. Да я дивлюсь.
А я тобі тіктоки кидаю, ти чого не дивишся тіктоки, які тобі кидаю? У вас є така проблема? От ви кидаєте тікток, і людина не дивиться.
Давай налисники з шинкою і моцарелою.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Так, налисники з шинкою та моцарелою. Ось так вони виглядають. Одну хвилину в мікрохвильовці просто розігріти. Тонкі млинці з шинкою, сиром моцарелла та соусом кетчунес.
Це кетчуп з майонезом.
Ке- кетчуп з майонезом. Точно. Я забув. Ну, типу, я такий кетчунес такий. Почекай, у мене поки, знаєш, це є шифри, там коди, поки воно все спрацювало. Я який кетчунес сам роблю. <laughs> Просто назва ця, ну, ти її зазвичай не кажеш, ти кажеш кетчуп з майонезом. Кетчунес я майже ніколи не кажу.
Одна хвилинка. Знаєш, скільки кілокалорій? двісті сімдесят дві на сто грамів. О, це калорійніше, ніж борщ. І теж є вилка. А, вилка з серветочкою. Так, а, це Муська. <laughs> Це Бетмен. Бетмен — це жах, літаючий на лапках ночі. А це Муська. І Муська дякує всім, хто підтримує на Buy Me a Coffee. У нас з'явились перші люди, які нас підтримують. У-у-у! Велике вам дякую. І величезне дякую всім, хто закинув нам на банку, на розвиток каналу та на допомогу Муськи. Муська з них отримує корм. Тому не виділуйся.
Правда.
Дякую! <laughs> Це, е, знаєш, що показує? Що упакування супергерметичне.
сімдесят вісім гривень тридцять шість копійок.
Якщо розцінювати це як обід на роботі, то взагалі клас. Ну, типу, я б їв. Млинці. Ось так виглядають у нас млинці всередині. О, такі млинці. З них витікає, витікає сир тут зараз. Глянь, який млинець. Перевіряю, чи гарячий. М, ні, супер, якраз. Це схоже на, мли... на, на млинцеву піцу. Або млинцевий сендвіч. Тут достатня кількість шинки всередині і сиру. Ну, тобто, ти відчуваєш всі смаки шинки сиру. Млинець не перебиває всі смаки. Знаєш, там інколи буває. Я пам'ятаю, коли взяв млинець, я його, типу, розрізаю. Отак млинець іде, і в мене отак мак. Типу, знаєте, хто ще такий? Ммм, блін. Трішки солодкуватий смак має. Прикольно. Пробуй.
Угу.
А як мені...
Вони з кетчумезом.
А, а, я зрозумів, звідки ця. Я забувся, що там кетчунес. Від кетчупу солодкуватість така є трошки. Прикольно. А чи, а чи я ідея була додати млинець кетчунес? Хм. Це дивно чи ні? Кетчунес млинці.
Не знаю.
Ну, але смачно загалом. Типу як сендвіч, як піца.
Дуже, дуже такий, от, знаєш, як домашній смак. Типу, типу, чи ти сам ти це зробив?
Ну так, дуже схоже. Дуже схоже на те, що е, саме я міг зробити шинку, сир і кетчунес. Мені нагадує піцу. Я піцу люблю. Можливо, через соус. Така домашня піца.
Мені нагадало це піцу в школі таку. Якраз, типу, там сирок.
Ліза, не у всіх піца в школі була смачна. <laughs> Не у всіх.
У нас смачно.
Ну, у нас, до речі, в школі, ну, топова страва це була піца і булочка з маком і цукром. Це от дві топові страви було.
Да.
Я поставлю вісім. вісім. Питаєте, чому не десять? Чому не десять?
Не знаю.
Я не знаю. Мені саме поєднання кетчунеза з цим всім в млинці, типу таке, що? Але загалом смачно. Ладно, дев'ять.
Випросила. Це почалося. Бачу вже пальці на коментарі побігли. Яку наступну?
Гречку.
Диви, є вареники з картоплею та сиром.
Угу.
Є гречка з котлетами.
Давай гречку.
Ти ж так і сказала з першого разу. триста грамів гречки.
Ого.
Ну, і котлет разом. На відміну від того, що я знімав відос про напівфабрикати, типу, де я спалив нагетс. <laughs> Якщо ви знаєте, що це за відос був, напишіть в коментарях. Перевіримо, чи ви дивились його. То тут я просто ставлю мікрохвильовку і не переживаю, що я при зйомці зараз десь провтикаюсь. Бо мені провтикатися це отак просто. Отак, отак, отак. Що б це не означало, це отак. Я бачив, ну, я коли на сайті обирав, я бачив, що в них о, напівфабрикати також є. Але саме, типу, ну, готова страва, я такий, що, блін? Ну, для мене це поки що нонсенс. Ну, я не знав, що таке є, і мій світ, типу, такий трішки пере- перевертається. А якщо я підсяду? Я підсів після відосу на напівфабрикати. Та, я зізнаюсь. Зізнаюсь, в холодильнику у мене є напівфабрикати. Чесно.
Тепер підсядеш ще й на готову заморожену.
А теп- тепер на готову їжу. триста вісімнадцять грамів. Окей. Я думаю, по грамівкам тут о, немає не цих недограмівок.
А має бути три.
Ну, має бути триста. І відхилення п'ять відсотків норми, типу. Так, погнали! Що в нас тут? Класно пахне гречкою, нюхни.
Ммм, прикольно. Там ще щось грибочки є чи що?
Грибочки та грибочки, цибулева засмажка і <laughs> дві котлетки.
А.
От, правда, котлетки, мені здається, такі, <laughs> як для дівчинки. Давай зараз рознось розмір котлетки на хлопчиків і дівчинок. Ти хочеш новий скандал десять з десяти? Ось так виглядає наша гречка. Тут є гриби, цибулька і дві котлетки. Дві котлетки, як на мене, о, маленькі. Я би з'їв і більше котлеток. Але вдосталь. Тут не, не посперечаєшся. Давайте будемо їстеньки. Ще й вдома можна їсти. Ммм, блін. Класно. Гречка не розварена в кашу. Як би дивно це не звучало, як окремими нормальними крупинками. Все добре. Грибочки жуються. Теж не дрисляві. Класні, пружні грибочки. Що мені робити, якщо я їжу хвалю? Люди хочуть, щоб я все засрав. <laughs> Люди цього чекають. А якщо смачно? От, ну от що мені робити? Придиратись до деталей? Давайте придеремось до чогось. Зараз знайдемо, зараз знайдемо. Котлета дуже смачна.
Ну, єдине, що? Єдине. Прям єдине. Я б трішки до гречки додав більше солі, але якщо їсти разом з котлетою, а котлета, ну, нормально солена, то норм. Якщо окремо гречку, я б собі додав би більше солі. Це поки що все, що я можу вам сказати. Скільки це коштує, Ліс?
сімдесят шість гривень чотирнадцять копійок.
А звідки ці чотирнадцять копійок беруться? <laughs> сімдесят чотири гривні. За порцію гречки з котлетою. Прикольно, що це можна закупити, закинути в морозилку, і потім типу кожного разу на роботу не морочиться, що їсти. Або вдома. Коли ти приходиш, от я сьогодні їхав, чесно, я максимально, я максимально задовбаний був. Але я знав, що в мене сьогодні підосик, типу, і я буду їсти їжу, яку не потрібно готувати. М-м, гречка дев'ять. Я дуже люблю гречку. Ліс, наскільки я люблю гречку?
На десять з десяти.
Я б сказав би на одинадцять з десяти. Бо це гречка. Гречка це що? Це святе. Що наступне?
Давай бургер, може.
О, бургер, блін.
О, любитель мій бургерів.
<laughs> Ти подиви.
Ти душу продаш за бургер.
Так ну, якщо тут такий же здоровезний бургер, а я не знаю, а що буде з булкою, якщо її розморозити оце в мікро... мікрохвильовці? Ну, бургер не потече?
Пробуй.
А що, як його треба? Бургер з яловичиною, а, з яловичою котлетою та карамелізованою цибулею. Супер. триста дванадцять кілокалорій на сто грамів. А де цей? Булочка бріош. Бріош. Це м'якенька булочка, якщо що, така класна. Яловича котлета смажена на вугіллі. На вугіллі. Типу як шашличок. Карамелізована цибуля, сир чеддер та томатно-майонезний соус. Томатно-майонезний соус це типу теж кетчунез виходить. Тільки з томатів, а кетчуп з томатів. Так, а я не бачу, де тут які... Цей бургер по інструкції потрібно було дефростувати, а якщо що, розморозити, страву в холодильнику протягом восьми годин. Він вісім годин полежав в холодильнику і його можна розігрівати одну хвилину тридцять секунд на вісімсот ватт. Просто з вечора закинув в холодильник, сьогодні дістав його їсти. Все. That's all. Бургер. Ось так виглядає наш бургер. Ну, слухай, схожий на картину?
триста грам має бути сто тридцять сім гривень і шістнадцять копійок.
Ну, він ну, в реалі схожий на бургер на картинці більше, ніж схожий бургер із Макдональдсу.
Схожий.
<laughs> Бо, типу, очікування, реальність. Отак завжди буває. Булочка м'якенька, всередині у нас... А, там ще бекон є. Бекон, сир чеддер, огірочки бачу, карамелізована цибуля, шмат м'яса і ще сир внизу знаходиться. Де соус? Десь тут соус. А, соус, походу, під сиром там схований. Дуже пахне Макдональдсом.
Я думав, бургер, який розморозили, буде на смак інакший. Це реально дуже схоже. Ага, м-м. Шашлик. Це давно забутий запах і аромат. Я настільки давно не був ні на яких ні шашликів, ні мангалу, нічого. Воно реально на вугіллі готувалося. Цей запах димку, цей смак. У мене слюнки течуть. Вкус обов'язково. Це must have вкус. Навіть якщо купити десь на фудкорті, там не готують на вугіллі.
М.
Це вугілля, оце, це на дровах, це сто відсотків м'ясний шашлик.
Да, пахне вугіллям.
Зараз уявіть, природа, дує легенький вітерець, хмарка закрила сонечко, перед вами мангал. В мангалі вугілля, таке вже ідеальної кондиції, щоб на ньому смажити. І ви кладете туди решіточку з м'ясом для бургерів. М-м, воно ж кварчить, боже, і димок, оце, м-м, жир капає, воно все горить, ви водою, ні, пивком, пивком заливаєте, тушите. Я на шашлик. Я бургер в кінці відео, коли ми закінчимо, просто мені ще багато чого їсти. Я його доїм обов'язково. Це, блін, за смак вугільного м'яса цього. Уже респект. десять. десять, чесно. Що хочеш наступне? Давай м, вареники. Вареники. Дві хвилини у мікрохвильовій печі. Вареники на тонкому тісті з картоплею, сиром моцарелла та засмажкою з цибулі та грибів. Вареники.
Угу.
Це вареники. Ого, скільки засмажки. Це як мій тато любить прям. Ось так любить мій тато. <laughs> Просто подивіться. Пахне це дуже класно. Знаєш, що дивно? Що вони не злиплись. Як на мене, трошки за жорстка цибуля. От саму, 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 от, от, от трошечки. А скільки вареники коштують?
дев'яносто чотири гривні п'ятдесят шість копійок за триста грам.
У мене, знаєш, яка ідея тільки що прийшла?
Мгм.
Зробити пюрешку. І зробити пюрешку, туди додати моцарелу і, типу, перетовкти то все. Мені здається, то імба буде страва. Як думаєш? А роблять картоплю з сиром? Ви робите картоплю з сиром? Вареники мені подобаються поки що менше за все інше. Вони класні, але точно щось тут не моє. Не можу зрозуміти, що. Картопля з сиром — це імба.
Я задав, задамся ціллю приготувати пюрешку з цим. Я вареникам сім поставлю. Класні смачні, не злипшися. Дійсно тонке тісто. Дуже багато засмажки в прикусочку. Ммм, я зрозумів. Для мене воно зажирне. Із-за того, що тут є засмажка, тут дуже багато олії. Ось, о, я не люблю просто олію. Ось і все. Якщо ви фанат жирної їжі, ну я так кажу, якщо ви мій тато, <laughs> якщо ви неїжко, то, блін, це ваша страва точно. Та багато людей люблять прям таку жирну їжу.
Так.
Я особисто знаю людину, яка, ну, типу, яєчню, все, щоб не було, все тупо з олією, жиром, от так, щоб прям на смальці смажити.
Це хто?
Мій тато. <laughs> Особисто знаю людину. Яку наступну? Давай пасту з грибами. Паста! Догрів я пасту. На вигляд, ніби шеф-кухар у мене вдома готував. Муська. А прикиньте, Муська шеф-кухар. Я трішки поплив. Дуже <laughs> багато стояв біля мікрохвильовки без шапочки з фольги. Е, скільки коштує?
сто чотири гривні вісімдесят вісім копійок, триста п'ятдесят грам.
Це паста. Ого. Смачно пахне. Дуже вершкова. Це класно. Я люблю таку пасту. Макарони розморожені були. І при тому вони не виглядають як вчорашні макарони з холодильника. А якщо ви такі бачили і знаєте, краще зітріться зі своєї <laughs> пам'яті, бо їсти вчорашні макарони — то жах. Смачно. Дуже багато соусу і макарони, ну, не злипшися, смачні, щільні, не розварені, альденте навіть. Класно, мені дуже соус подобається. Хоча, все одно, отут в цій страві відчувається, що вона все-таки, ну, до цього була заморожена, що це не свіжа суперпаста. Тому що зберегти от супер макарони такими, як вони є щойно зварені, ну, дуже складно, прям unreal. Але це непогано. Я так був здивований напівфабрикатами, зараз я більш здивований готовій їжі. А що ще, люди, ви придумаєте? Що ще? Ну, що буде наступне? Е, можете написати, чим можна здивувати ще неїжко. Зараз таки неїжко дивується замороженій їжі. О, диви, в мене є залишилось два солоденьких і курка на вугіллі. І оце те, що ти хотіла з самого початку відео.
Давай. Давай.
Це вишневий штрудель, наскільки я пам'ятаю.
А що там солоденьке?
Сирники з полуничним джемом, конфітюром.
А ще що? Давай спочатку курку і потім к солоденькому перейдемо.
Ну, давай курку. Е, курка на вугіллі також. Це з рубрики «На вугіллі» я взяв. Е, просто розігрій шашлик з курки теріякі стегно.
двісті грамів. Скільки двісті грамів курки у нас коштує? На вугіллі з теріякі стегно.
Так. Це дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. двісті грам.
Ну, насправді однієї серветочки мало. Я тут відкрив, у мене вже руки в конденсаті всі мокрі.
Димком.
Мені тільки що прям запах курки дав в нос. Приємний запах курки. Давай. Зараз Муська прибіжить, мені здається.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Дуже пахне димком.
М.
Ліс.
М.
А, так, курка. От уявляємо далі. От вудочка, рибалочка, отак закидуєш, тянеш, там о, твій товариш махає, роздуває вугілля, шашличок той смажиться. М-м-м. Палаточка. Але все після перемоги. Курка одинадцять з десяти. Що? одинадцять з десяти. Це ми в серденько. Ну, ладно, не буду тебе змушувати більше їсти.
Я вже, я залишаю місце просто для штруділька.
М. Сирники. Я сирники відразу нагрів, але скажу так, оцей конфітюр я дістав, тому що мені здається, тут якась фольга, і воно могло б почати стріляти. А, треба цей розігріти джем. Це зараз морозиво фруктове. Ось так виглядають сирники. Ось такі вони. Гарні, дуже рівномірні. Мені здається, занадто вони рівномірні. Такі ідеальні сирники в мене ніколи не виходили. У мене то один чорнуватий, один коричневатий, інший біленький ще. Ніби в сирникові шахи граю. Забув показати, ось так виглядає курочка. Ось бачите, ну видно, що це готувалося реально на вугіллі на мангалі. Ну тут решітка, тут, тут навіть не придерешся. Сирнички. М'які сирники, відразу скажу. Клас! Я бив це зранку. Зроби мені зранку такі сирники.
сімдесят шість гривень вісімдесят шість копійок і будуть тобі такі сирники.
Дякую, дякую, дякую. Дякую. Коротко <laughs> про наші відносини, да?
Я колись готувала сирники бананові, ти сказав, що таке їсти не будеш.
сімдесят шість гривень і <laughs> сирники вранці є. М. Клас. Творог відчувається. Сирники приятні. Приємні. Немає ніякого такого відчуття жорсткого крахмалю в тебе на в роті. І дуже смачна полуниця. Я б це в морозиво насправді додавав. Це буде взагалі класно.
А, я сирнички поставлю дев'ять. Клас, я маю гарячі сирники, ніби ще не приготовані. І фіналочка! Де ти моя? Штрудель з вишнями та яблуками. Meal Time сто сорок вісім грамів. Скільки він коштує?
тридцять дев'ять гривень сімдесят дві копійки. Блін.
Ну, типу, як... Це як навіть? Це як...
Як випічка.
Та. А де можна, в якому закладі купити за тридцять вісім гривень шмат штруделя?
Ніде.
За, на сто сорок. Ну, стандартна порція сто п'ятдесят грамів штруделя, коротше. Ніде.
Ніде.
Тобто, по факту, це виходить, ми дійшли до того, дешевше, ніж в будь-якому закладі піти поїсти. Ну, якщо це не Пузата хата. Але останній раз, коли я був в Пузатій хаті, це, це смачніше, ну, в рази просто. Я не хочу нікого перехвалювати, але мені подобається. Листкове тісто. Диви. Тут тіста насправді дуже мало прям. Все начинка. Мрія пиріжка на вокзалі. <laughs> Мало.
Да, в смысле?
Мрія пиріжка на вокзалі. Мало тіста, багато начинки. Ну, зазвичай це прикол, пиріжок на вокзалі. Взяв ті, ті, тістову версію. Ну, типа, що...
Я ніколи пиріжок на вокзалі не купляла.
Та я теж, ну але так кажуть, що там начинки немає. Ну, ти що? Пиріжок на вокзалі купити, то можна не доїхати.
Хочете огляд пиріжків з вокзалу?
Ліза.
<laughs> Муська допоможе.
Ліза. Хочете огляд на мене в реанімації після пиріжків на вокзалі? Хочете? Ставте лайк цьому відео. Все, ти штрудель не отримаєш. Як я ножі нагострив, да? Я зміг оцей штрудель розрізати. Дуже багато начинки. Трішки віддає корицею. Ай. Кисленький. Не можу вкусити гарячий. Зараз треба трішки зачекати. Ммм, клас. Блін, якби не яблуко, начинка була б схожа на пиріжок з Макдональдса, тільки натуральну, таку максимально. Так, тут є загущувачі, не знаю, чи то крохмал, чи то що додають? А, крохмал для загущення додають зазвичай. Але це смакує все разом дуже файно. М. Я б з'їв би весь штрудель, тільки я обіцяв поділитись з Лізою. <laughs> Вона дивиться там зараз за кадром. Отак. Щоб я не даю весь штрудель. Смачно, смачно. Все-таки о, я, ну, якби була, наприклад, варіант за однакову ціну обрати такий, що не приготовлений чи заморожений, все-таки в них тісто різне. Я люблю більш таке листкове, щоб воно прям аж кришилось. Ось, це теж смачне. Я обрав би те, що кришиться. Але за скільки гривень?
тридцять сім гривень? Ну, я не знаю ніде штрудель. Ну, де ти бачила такі штрудель? Я не бачив. Не знаю. Поки що по цінам і по якості їжі мені все подобається. Так от, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачна оця готова заморожена їжа з Meal Time? Так, смачна. Я поставив доволі високі оцінки, мені дуже подобається. Курочка з димком – це, це просто імба. А ще це супер економить твій час. Дві хвилини в мікрохвильовці – все. Типу, ну, готово. Мені здається, це круто. Це рішення проблем для офісних людей, для людей, які просто я. <laughs> Або Ліза. Не знаю, це прикольно. Що, Ліз, ми підсядемо на цю їжу?
Угу. На бургер особливо.
Я дуже боюсь, що так, <laughs> бо я ще не зліз на півфабрикатів. Ех. Дякую. Бувайте.